Всім хей, з вами KingPlay. Сьогодні ми з вами будемо проходити Kingdom Rush Frontiers. Нова гра, нова ера. Тому нарізайте чайочок, наливайте тортик, а ми з вами полетіли. Ну, пацанчики, надіюся, ви готові, тому що я готовий. Тільки що я захавав е, шашличок. Да. Вау, карта імбова і виберіть рівень важкості. Вибираємо ветеранчика сто процентів, сто мільярдів процентів. І у нас одразу появляється наш перший герой Аларік. І тут у нас є окрема система його прокачування, до якої ми вернемося трішечки пізніше. Покращення трішки змінили свій функціонал, але загалом ті самі. Отже, думаю, на цьому, на цьому тут все. І переходимо до нашої першої компанії Hammerhold. Захисник Лінерії, ми знову потребуємо ваших послуг, оскільки злі сили обложують древню фортецю Хаммерхолд. Давним-давно вона не піддавалася нападам, і ось, її знову обложили пустельні племена кочівників. Прийміть на себе командування військами королівства і захистіть нас. Вау, ну вийшло зачетно. В бій, влітаємо, влітаємо, вгризаємося просто. І вау, починається все з комікса. Вау, Хаммерхолд. Велика кріпость не підтримується. В атаку! Ахалай, махалай, в атаку! Так, будуємо тут. Е, інструкцію ми пропустили, тому що ми ж не дебіли, не придурки. О, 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 перший ворог, середня швидкість, низький урон. І це в нас є пустельні воїни. Круто, ну ми розпочали з стандартної тактики, називається вона Тримага в асфальт. Тактику придумав дід Ахмед, тому не до мене претензії. Наступна хвиля знову з наших чепушил. Перша кров, і ми одразу запускаємо нову хвилю. Виклик підкріплення, я як мене, мене вже адреналін починає фіарити. Боже, як я давно не катав Kingdom Rush. Це круто, це шикарно. Такс. Ага, ну давайте, давайте по стандарту тут поставимо. Хм, тут поставимо стрілків сто мільярдів процентів, трильярдних процентів. І знову у нас тут ідуть ті пустельні чувачки. До речі, треба скласти петицію про переклад Kingdom Rush на українську мову. Тому що я шукав українізатори, всі діла, але так і не знайшов. Ну, нічого страшного, ми з вами переживемо, ми ж з вами професіонали. Професіонали, як то кажуть, блін. Судя, до речі, захавав такий офігенний шашлик, а ще досі зараз от знімаю, а в горлі смак того шашличка, йо-майо.
Текст. Акуратненько, наступна хвиля. Oh my по... Вау! Я навіть не можу то озвучити, які враження. Наш герой. Ну, ми знаємо, як ним користуватися, і новий ворог. Чорний нальотчик. Слабкий захист, високий урон і середня швидкість. Нам головне герой дивитися на герої. Воу, що за дід Ахмед? Алірик, двісті сорок п'ять здоров'я, шістдесят атаки і низький захист. Кайф. Просто, просто кайф. Давай, давай його сюди от запхаємо. І ми його маємо прокачувати. Саме так, саме так, дорогенькі мої. Тому що суть е, того всього буде полягати якраз на тому, що ми його прокачали. Якщо ми його не прокачаємо, рахуйте, ми в дупі. <clears throat> Так, це коротко кажучи. Та й отак от. Е, сьогодні в планах, сьогодні в планах в мене е, пройти три карти, по-моєму. По-моєму, я правильно кажу, три карти хочу сьогодні пройти. Причому одна з тих карт, ми вже її граємо, фактично, ладно, коротше, то було дуже тупо сформульоване речення, але... Але, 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 нам треба Алріка качати, нашого гопотаніка, ну да ладно. І знов наші і нальотчики, і не нальотчики, і Ахмеди, і не Ахмеди. І нам дають підказку супротив урону. Хто б, хто б казав, хто б казав, ми ж з вами взагалі не проходили першу частину, ми ж нічого не знаємо. Ну, тим більше після тих челенджів, які я випустив, то, напевно, ми вже просто гру ту розуміємо впоперек, і в довжину, і в вертикаль, і взагалом ми дуже круті, я вам скажу, причому ми самі-самі круті. Так, чекаємо на розблоковку метеорочки, метеорочки, те. Угу. Тому, тому я пропоную зробити <clears throat> щось, що називається затримати. Ладно, то нічого оригінального в сумі. Я хочу поставити тут артилерію. Угу. Тут артилерію хочу поставити, але, скоріш за все, поставлю магів. Чомусь в мене таке враження. Де не ставимо туди магів, тут нехай все тримається. Можемо пустити нову хвилю в сумі. А можемо позамахуватися і прибити тих от, е, тих от нальотчиків, але я не бачу сенсу великого. Тому запускаємо нову хвилю. І вогняний дощ. Ну, ну а як же, як же без метеорочки то нашої жити в тому світі сумному? Вау, до речі, до речі, який я тупий, я забув вам сказати, що тут є лучники Легіона, наші помічники. Чому я про них забув сказати? Ну, бо гм, пам'ять куряча, до речі, гарна карта, блін, чому я починаю це помічати фактично, коли вже ми розкатали половину, той во, майже всю хвилю вже пройшли, я починаю говорити, нічого сі, а ви тільки бачили то? Ні, ну це круто. Землевласник. Побудуйте вежі на всіх точках. Та ви що, до речі, такого, е, то, такого досягнення не було раніше, в сенсі в першій частині Kingdom Rush. сто процентів, сто мільярдів процентів. Я пам'ятаю, по-моєму, всі досягнення, які є в першому Kingdom Rush, але такого не бу-, нема там. До речі, тут і система досягнень помінялася. сто, сто мільярдів процентів.
Тем, до речі, мене ніс забився, жесть. Де. Ну і все не забудовано, і... Ветафел Везнан. Оу, файс, ми за фейс. Супротив безуспішний, вам ваш кінець близький. Сл... Ва-ха-ха-ха-ха! Бляха-муха. ВТФ, блінчики, налиснички, йохане какала. Коротше, нам проспойлери, дали нам спойлер, що Везнан, коротше, живий, і що він готовий всіх нафіг фігарити. І ми купляємо покращення. Ну і думаю, буде свята традиція, якщо ми почнемо з метеорки і з магів. Е, збільшує радіус атаки магів, це добре. Герой нас поки що не апнувся, а ми відправляємося в се- селище піскових ястребів. Посеред всього цього хаосу лорд Малгар вкрав з Хаммерхолда могутній молот віків. Солдати на наших заставах до сходу від фортеці повідомляють, що він утік у тому напрямку. І зараз вони намагаються знайти його схованку. Генерале, ми повинні поспішити їм на допомогу. Вау, ну коротше, кампанія імбова. Компанія написана просто настільки чітко, ну так душевно, ну так душевно. І тут є, по-моєму, пасхалка, яка не працює. Це оця от штука, якщо ми натискаємо. Ну, да, коротше, не запускається. <clears throat> Давайте ми почнемо нашу будівлю з того, що ми побудуємо тут магів. І одразу їх покращимо. І тут ми поставимо ще одних магів. І хто б сподівався, ми їх ще раз покращимо. Йохани какала. І підказка. Ехем. Ну, ну та, та, ми так і планували, правда? Ми ж так і планували проходити, правильно? В такій ідеальній позиції ми це все виставляли, сто відсотків, ми ж екстрасенси. Так, ну але слухайте, бархани, пустеля, кайф. Можна брати морозиво, їсти, відпочивати, кайфувати від життя. Ох, йоптіль, мопті, я ж проголодався. Коротше, пацани, в мене є отаке от одне з найважливіших питань. Одне з найважливіших питань. Е, чи ви хочете, щоб я знімав з вебкою, з веб-камерою? Пояснюю, чому питаю, тому що я переважно записую вообще без футболки, типа в одних трусах майже. <laughs> Ладно. Ну, ні, серйозно, так воно є. І чи ви б хотіли просто зирити, як я буду проходити Kingdom Rush з серйозною мордою, виглядаючи приблизно як мавпа. Тому, якщо вам цікаво, пишіть, але я вам скажу зразу, це відео я знімаю набагато, набагато наперед. Тому якщо ви навіть скажете так, то, скоріш за все, ви побачите результат аж за місяця півтора. Але ви його побачите, тому все, все, все одно залежить від вас. Запускаємо нову хвилю. І давай, давай, Галарік, покажи всю силу свої, своєї печінки. Да. А, у нас тут заново, заново у нас тут є стрілок, лучник легіоном. А Аларіка ми відправляємо на передову, щоб він, коротше, епнувся, і потім став машиною для вбивства. Буга-га-га-га-га-га. Боже, злий характер не міняється навіть з часом.
Йой, слухайте, в мене така ностальгія нахлинула. Боже, я як тільки подумав, скільки ми з вами будемо сидіти і проходити ту ігрушечку. Мені аж стало настільки добре, де. Але, вау, нічого собі, у, виглядають пацанчики круто, але в кінці, в кінці в них є шкіряна бронька. Бо в першій частині вони мали кам'яну, а тепер вже, блін, ну, ну як люди виглядають, в кінці кінців як люди, ну. Ну колись треба, правда? Коли, колись то треба. До речі, одного можемо пропускати, нема проблем, і тут ще один лучник легіона. І нашого героя відправляємо сюди. Запускаємо нову хвилю. Угу. Алрік, підходь, роздавай, роздавай просто. Да, тут і колодязь, може. Ну ладно, думаю, тут нема пасхалки. Думаю, на тій карті ще нема пасхалки якихось жорстких, але тут є пасхалка мільярд процентів, що треба одразу запустити хвилю, як тільки вона розпочалася. От, от прям на мільярд відсотків е, думаю, на мільярд відсотків думаю, ну да. На мільярд відсотків впевнений, що таке досягнення воно є тут, і ми його мусимо якось реар... реар... реарго... Бляха, реорганізувати. О, блін, нічого ся. Слухайте, йох ти ж кариш ти ж. Ні, ну ми будемо старатися, правильно? Так, Алрік. І тут заквашуємо метеорочку, метеорочку, печіночку, ну. Нам потрібно двісті двадцять золота. До речі, до речі, що я вам скажу, треба десь отут от ми поставимо стрілків, це мільярд відсотків, але перед тим я хочу покращити нашу, нашу легендарну, кров'яну, просто найкращу, найдорогоціннішу бомбочку. О, той е, пісочні пси, велика ско- швидкість і вміють ухилятися в бою. Ах, ви ж наші ухилянти дорогенькі, блін. Та ладно, ми їх і так швидко ушатаємо, тому то й вам. І вау, ну да, гномяча артилерія. Ну виглядає вона солідно, знаєте, от серйозно солідно так. Так, знаєте, по-людськи, по-людськи, як казав Янукович, по-людськи. Так що, так що все гуд, так що все гуд, да. Ого, до речі, недавно я захворів. О, о, нове досягнення. Народження великого героя, підніміть рівень свого героя. Та-да, ми з вами герої. Я, знаєте, нікому не розказував, а насправді вночі я... я Бетмен. Да, та, така є правда. Така є правда, реально, я, я Бетмен. Боже, мене, а мене ж сльоза пішла, мене реально сльози пішли, боже. Я, я не хотів приховувати цього, не хотів приховувати цього, що я Бетмен, але... Але мене заставили, мене заставили сказати це. Ну, бо тому що така правда, ну. Стопе, там була змійка. Тут повзла змійка, або я... Ну ні, нічого ж не пив, хіба воду пив, а тут була змійка, степе.
Чи мені так здається, що ми знайшли з вами пасхалочку, те? Так, ушатали, ушатали, молодці. Ну те Алрік наш той во... той во. Ні, ну це вже проблемно, це вже проблемно. Е, ну тут ми будемо ставити лише один захист просто на, скажімо так, на самі екстрені моментики. Тут ми поставимо ще одних магів, коротше, зробили трикутник з відносин магів. Ми ж любимо, ми ж любимо, коли є трикутники. Коли втрьох, коли втрьох, на сто процентів. Так, я хочу змію зловити, я хочу зловити зміяку. Во-во-во-во-во, блін. Стапе, ах ти ж, блін, зараза паскудна. Я, я тебе зловлю. Я обіцяю, що я ту заразу зловлю. сто мільярдів процентів. Вона тут лазить. Та шашличка мала, та мала шашличка, воно, воно, от вона десь там, от, от я прям відчуваю. До речі, за те, що ми... Ну, блін, знов пролізла козліна. Ні, думаю, тут все-таки досягнення нема, бо інакше це було просто мега-мега важко. Але, що я вам хотів сказати, те, що, те, що ми зараз побачимо, як працює функціонал покращення героєм. сто мільярдів процентів. Так, сюди і запустили метеоритний дощик. Так. Е, тепер кидаємо тут а, стрілків. Е, покращуємо стрілків. Підходимо сюди, кидаємо тут ще одних стрілків. Е, тут кидаємо ще одних стрілків. Знаєте, нехай будуть, нехай страхують, нехай щось роблять. До речі, це вже сьома хвиля. Ми з вами круті, круті Ахмеди ми з вами. Реально. Ми крутимо бізнес, ми будемо робити гроші. Ми купимо собі шмотки, ми купимо собі тапки, ми купимо собі... Вау, нас невже нас навчили в кінці кінців переставляти наші війська аж на другій карті. Ну, то що ми про це знали, ми ж нікому не розкажемо, правда? Так, нашого Ахмеда Аларіка ми відправляємо сюди. І давайте, давайте, тут ставимо стрілків і починаємо, коротше, всіх тут квесити. Ну, бо думаю, що у нас тут все зафулено, чому б і ні в сумі. Так, до речі, у нас з'явилася метеорка, що є нереальний буст. Точніше, точніше, не буст, це великий плюс. Буст плюс. Буст плюс. Ну да. <clears throat> сто мільярдів процентів. До речі, це остання хвиля, тому, тому можемо навіть тут закинути е, той Армагеддончик і отримати досягнення Армагеддон, якби це дивно не звучало. Хоча це дивно і звучить в сумі. Ну да. Ну тут ми продамо, звичайно, і поставимо тут покращення. Ну і все, ну слухайте, чуваки. Ну ми вивезли цю хвилю. Ми вивезли другу карту на три зірки, без напрягу. Ні, ну, ну ми взагалі молодці, знаєте, ми самі круті. Виграш, три зірки наші, летимо далі. Якщо ви знаєте, з якого ролику це було взято, то це закінчення, то напишіть в коментарях. Покра... Той, е, наш герой готовий покращуватися. І я вам зразу скажу, я підготувався до цього <clears throat> відео. І скажу, що найкраще грейди це ось це і ось це. Е, призиває мумію, яка нам допомагає, і десять відсотків урону, який наносять нам вороги, їм ж повертаються. Покращимо нашу стандартну зв'язочку маги плюс армагеддончик.
І відправляємося в оаз... в оазис Сапе. Армія під вашим командуванням переслідувала лорда Малагара через пустелю Азра. Його сліди привели нас до оазису Сап'є, одного з небагатьох острівців зелені в цьому пустирі. Племена кочівників негативно ставляться до тих, хто вторгається в їхнє володіння, тому постарайтесь не провокувати лютих мешканців пустелі. Текс, ну компанія чітка, чітка. Чітка, крутесенька, малесенька, гарнесенька. Вау, і доступні вежі третього рівня. Вашингтон. І, е, по-перше, у нас є чуваки, які нам будуть допомагати, по-друге, дивіться, дивіться, я, я просто ради, ради цього і вирішив записати третю карту. Давай, давай, давай. О, о, хорош, боже, який хорош. І реактивна тяга. Боже, бля. Реактивна тяга, чуваки, ви, ви доганяєте? Так, тут воїни, і в мене є одразу план, який ми будемо реалізовувати. Ставимо тут, ставимо тут магів. І, ну, ну хто б сумнівався, хто б сумнівався, дорогенькі мої, хто б сумнівався, але, коротше, вибачте, але я мушу, я мушу довести того маленького мамонта. У, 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 боже, який він шикарний, я його люблю, я його просто люблю, він найкращий. Слава всім таким гарнесеньким, малесеньким. Угу, ага. Також у нас буде тут стояти, м, до речі, от і десять хвиль тут буде, це вже смертельно. Це реально смертельно, я зараз, блінчики, налиснички, я зараз думаю, що ми з вами тупанули, капець як тупанули. Але тут, тут було б файно поставити ще не стрілків, але я хочу тут поставити захист на крайняк. Але з цієї сторони поки що, але ми ще поставимо з цієї, це мільярд відсотків. І тут там е, Вашингтон, ну коротше, ми з вами в той кекнемося зараз, походу. Да, ну, походу там, тому що я тут не поставив захисту, а нам треба хоча б один якийсь. Е, сюди, куди? Ну тут, блін, було б файно закинути артилерію. Сюди закинемо тоді наших захисників і отак їх переведемо акуратненько на фланг. І кидаємо підкріплення. Чуєте, чувачки, чуєте, чувачки? Ви дуже-дуже круті, я вам скажу. Ви мені допомагаєте, я це ціню, я про вас згадаю. І ось, ось наш, наш е, пісковий е, войовник. Він має мало хп, але як ми його прокачаємо, коротше, буде моцна машина. І тут в нас підуть наші чорні чуваки, блін, ну ми не расисти, ну і тут знову наші псяки. Ну ладно, ладно, коротше, тут ми все провалили. Алрика сюди відправляємо. Тут ми ставимо ще одних магів, тому відкриваємо нову хвилю, ставимо магів, ставимо підкріплення, Алріка вперед, задницю назад, хребет впер, в бік, сколіоз назад. Ну і коротше, отака от війна. От, коротше, тут були жаби, коротше, пацани, ми відкриваємо місію по винищуванні жаби. Ага, ага. Де, сто мільярдів процентів, треба її зловити туди. І знову та гадюка тут лаза, чуваки, я, блін, в мене серія Kingdom Rush перетворюється в пошуки пасхалок. Йо-мене.
Текс. Ну, будемо, будемо пробувати, будемо сидіти, зараз думати. До речі, нам не хватає, нам не хватає того захисту проти тих вовчиків. Вовчиків. Ну да, да, не хватає, не хватає. Е, ну, треба покращити сто шістдесят монет. У нас е, такого капіталу ще не назбиралося. На жаль, на жаль, ще не назбиралося. До речі, от я от не знаю, чи оформлять одного вовчика наші два підкріплення, не оформлять, скоріш за все, на жаль. Але тепер ми можемо ставити тут стрі... Тут будемо ставити стрілків, скоріш за все, тут вовки. Там, там. Ой, тут бойовий пес. Чуєте, це, по-моєму, прототип варгів. Ну, але, слухайте, ми були б не ми, якби ми б не були професіоналами. Бойові пси, велика швидкість, вміють ухилятися в ближньому бою і супротив до магії. Знаєте, часи йдуть, а козли не міняються. Які були барани, такі лишилися, як то кажуть, професіонали. Боже, в мене рука затекла. А там знову жаба стрибала, чуваки, я просто, розумієте, кавалочком, малесеньким кавалочком свого ока. Просто бачу, як вона тут стрибає. Зараз, але зараз ми її спіймаємо. Надіюся, за неї щось дадуть, бо якщо я просто реально сижу, вбиваю час за це, ну це буде трохи не ахті. Угу. Давай, я, коротше, чекаю от жабу і чекаю грейд отих от стрілків. Бо потім будемо грейдити цей фланг, і там той, возьміка побігла. Але знаєте, оазис тут гарний. Тут реально дуже чітко. Гарно, знаєте, атмосфера, колорит, всі діла. Оу-оу-оу, нашого чувака ушатали. Йохане. Чи... Бляха-муха, йоханий. Ні, ну ми закинемо. У, до речі, у нас вже опечена земля. Ну то good, good. Тільки я б хотів відновити нашого героя, чесно кажучи. сто процентів хотів би відновити. Бойові пси, а тут, а... ну блін, ну будемо бойових псів е- фігарити, скоріш за все. Ну бо чуваки, що ми ще будемо робити? Мусимо бойових псів е- контрити, бо інакше не знаю, що будемо робити. Плюс, напевно, з цієї сторони будемо ставати їх контрити. З тої сторони нас маги все оформлять, розтащать гарнесенько, малесенько. Тут поставимо грейд на всяк випадок, щоб, щоб точно стримали тих гандурастів, як каже Ахмед. Ну там. Ну знову шатали, я не доганяю, чуваки. Або ми з вами лохи, або просто чуваки сильні занадто. Ні, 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 ні. Ага, закинули підкріплення. Воу, і новий ворог, безсмертний. Додатковий захист високі урони і вмирає, коли він вмирає, він стає мумією. Жесть. Жесть. Відправляємо наших сюди. Ага, коротше. Алріка теж сюди, ставимо сюди ще один захист. Все це відправляємо сюди. Головне, що ми нікого не пропустили, чуваки. Я вам скажу, що ми з вами взагалі молодці, але я не доганяю, в мене типа Алрік моцний, але і, і зливається дуже, дуже ніби легко. Тому, чесно кажучи, чесно кажучи, я зараз пересрався.
Без приколу, тому що я би ніколи в житті, напевно, не ставив дві казарми, просто перед на якийсь рівень. Я б поставив, скоріш за все, магів, всі такі справи. А тут я прям наклав штани благородно, скажу вам. До речі, поставив, що тут один захист, який буде ходити тут і тут, вау, це було геніально. Шкода, що ми додумалися трохи запізно до цього, але мені зараз цікаво побачити того безсмертного чувака. От ми його зараз побачимо, бахнем з ним по п'ятдесят грам і все буде good. Блінчики, налиснички! Я хотів на просто на них подивитися, я не хотів запускати нову хвилю. Ні. Бляха-муха. Ладно, запустимо метеорку, давайте дивитися, триста шістдесят хп, середній захист, дванадцять вісімнадцять атак, слухайте, чуваки, вони жорсткі. Вони жорсткі, але в них середній захист фізичний, слава Богу. Це реально, слава Богу, що у них фізичний захист, а не магічний, бо був би магічний, була би, скажімо так, ще більш неприємна. І знову героїв шатал, і знову там дивіться, скільки йдуть тих чуваків, альо. А, блінчики, налиснички, пацани, в мене таке враження, що ми зараз з вами кокохнемося туди конкретно. Якщо маги не будуть в них стріляти, тоді ми кокохнемося, сьома хвиля, чуваки. Альо. Магів, виходить, треба ставити. Треба, виходить, треба ставити магів, я хз, що ми будемо робити інакше. І маги не стріляють в тих безсмертних, альо. Чуваки, чуваки, я типа доганяю свято, всі діла, а типа продовження Kingdom Rush, друга частина, Frontiers. Вау, круто, але то не означає, що ви маєте зараз, блін, напиватися. Безсмертні, тут буде чорний нальотчики, бойові пси, блін, та йо-майо, ціла колаборація, коротше, проходить. <clears throat> Блін, ну я, коротше, вже на цій карті вже два рази накакав. Серйозно. Так, е- герой у нас тут пробився, відходить сюди, казарми сюди йдуть. Підкріплення сюди і розпочинається перед-передостання хвиля. Ми її маємо витримати, тут буде шість, шість безсмертних, яких ми маємо оформити. Також ми тут поставимо ще одних стрілків, скоріш за все, бо тому що вони наносять урон по наших е, псах. І там, до речі, що я вам хотів сказати. Е, от серйозно, зараз буде одна з, напевно, з найважливіших інформацій за весь час. Суть в чому? На рахунок челенджів по тому, скажімо так, по Kingdom Rush Frontiers. Челенджів буде, на жаль, дуже і дуже мало. Е, одразу пояснюся, чому. Е, суть в чому? Kingdom Rush один це є настільки універсальна версія Kingdom Rush, в якій все просто збалансовано. Є захисники, які вміють стріляти, є просто все. В Kingdom Rush Frontiers такого балансу між військами, які могли би контрити все, просто не існує. А якщо він і хоча б якось легко на це натякає, майже неможливо взагалі його пройти. Якщо, звичайно, ви попросите назбирати мільярди, там, не знаю, лайків чи щось таке, я буду пробувати тільки заради вас, але, знову ж таки кажу, обіцяти я нічого вам не зможу.
Тому що така от штука. Але чорні нальотчики, а тут там е, собаки. Ну та easy, чуваки. Тут то вже ми розтащимо. Правда, тут тридцять вісім, бо... А, тут звичайний собак, окей. А це означає те, що якщо така хвиля фактично легка, це означає, що наступна хвиля буде настільки важка, що ми з вами просто від радості та його накладаємо штані, шта, шта, той, штани, штанята. Альвус. сто п'ятдесят здоров'я, шістдесят е, атак е, і низький захист. До речі, непогано. До речі, навіть непогано. сто мільярдів процентів, що навіть непогано. Угу. Будемо покращувати зараз м, наш захист, нехай, нехай буде, чому б і ні, тому що приймати урон дуже важливо. І наш Алрік, до речі, покращується вже майже на третій level. Надіюся, ми його загрейдимо ще на цій, ще на цій карті, щоб ми його не грейдили потім. І прошу. Е, значить, наші пустельні пси тридцять і бойові пси п'ятнадцять, а тут безсмертних сім і чорних нальотчиків е, скільки? десять. Ну, коротше, неприємні, неприємні чуваки. Запускаємо нову хвилю, кидаємо підкріплення. Наш Алрік хілиться і влітає в бойню з безсмертним. До речі, цікаво, що їх так і назвали, якщо чесно. Їх три. М, їх три. Ну, да, да. Ну, тут бойові пси, в сенсі ми їх, вони не є настільки важкі, якісь вау. Нам, коротше, ще б трохи і вшатали би нашого Алріка, я вам скажу. Грейдемо ще тих. І тримаємо це все якось, тримаємо. Е, той, блін, нам треба відновити нашого Алріка. М, ну, я не хочу дуже, до речі, випускати той во метеорку зараз. Хоча на то виглядає, що прям треба зараз. Але я дуже взагалі не хочу. Ну, закинемо ще одних магів. Е, Вову нашого Алріка заново чуть не вшпарили. Ну, коротше, це вже звичайний сценарій, що нас чуть тут не шпарять, але... Але ми просто зараз отак отут от закинемо і все. Все. Але ні, слухайте, це було легко, це не було прям мега важко. Напрягтися довелося, але не до такої степені, щоб рвався пупок. Ну да. Ну, напрягтися довелося, але прямо, як я кажу, не настільки, щоб... Щоб думати, що робити. Ну, в сенсі я і так думав, що робити. Але в сенсі не до такої степені думати. Ай, коротше, ладно. Що там ті степені, не степені. Але зобразливо те, що мене докачала Алеріка. Да. Але рівень пройдено, три зірочки наші, аплодисментики. Оу, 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 ми самі круті, самі чіткі. Де? Де, все, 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 все. У, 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 просто відкритий новий герой. Міраж. Це стрілок, і в нас одразу є три ті штучки на покращення. Давайте ми фігарнемо що-небудь. Е, ну добре, я це розберуся, проапгрейжу і за серію, до наступної серії я вам все розкажу. А поки що, а поки що ми просто покращимо на три зірочки нашу метеориточку. Готово. І в дюни відчаю ми відправимося вже в наступній серії. Всім дякую за перегляд, з вами був KingPlay і до нових зустрічей!